Ось так команда флорбольного клубу «Вікторія» готується до матчу. Успішно налаштовані, зосереджені на грі та заряджені на перемогу. Завдяки систематичним заняттям та цілеспрямованості команда таки отримує першість та успішно завершує другий тур чемпіонату України серед спортсменів до 12 років, який проходив у Львові.
Молодці!
У турнірній таблиці клуб зберіг першу позицію. Тернопільська команда складалась з 19 гравців. Вихованці діляться задоволені і поїздкою, і успішною грою.
Мені все дуже сподобалось. Я забив три гола, суперники молодці теж грали. Деколи нас обігрували, давали паси краще, ніж вони. Старалися. Ну, ми теж старались, але треба більше тренуватися, щоб вигравати таких команд. Ну і мені все сподобалось.
Разом із Владом у команді грає восьмирічний Іван Котис. Хлопець розповідає, що відвідує тренування з флорболу двічі на тиждень. Завдяки наполегливій роботі він щоразу покращує свої навички і, як результат, забив гол у першій грі.
Ці змагання були дуже круті і
А ти вперше на таких змаганнях?
Ні.
А де ще був?
Я ще був в Луцьку і все.
А чому обрав флорбол? За що подобається?
Ну, тут треба бігати, забивати голи, віддавати паси і все це.
Капітан команди Ілля Щур каже.
Капітану треба всіх підтримувати, допомагати, щоб не програвали, не здавались. Потрібно вирішити складні ситуації. Наприклад, програємо, треба забивати голи, щоб виграли.
Я грав в центрі напад. Там особливість, що треба грати і в захисті, і в нападі.
На змаганнях, розповідає тренер, основними конкурентами флорбольного клубу «Вікторія» стали команди з Києва, Тернополя та Львова.
В кожному матчі наша команда демонструвала яскравий і динамічний флорбол, що дуже круто, що діти, незважаючи на їхній юний вік, вони вже дуже розумно грали, підбадьорювали один одного. Звичайно, що були труднощі, але вони з ними дуже круто справлялись і дуже круто себе проявляли в цих якраз стресових моментах.
Готувались до чемпіонату близько 2 місяців. За цей час гравці активно вдосконалювали удари, техніку та передачі. Крім того, вдома або ж на вулиці за власною ініціативою кожен займався з ключкою та м'ячем, адже розуміють, без постійної роботи над собою результатів не досягти.
Ізюминкою нашої команди є те, що в нас різний діапазон років. У нас є 8-річні діти, у нас є 11-річні, 10-річні, 9-річні. І це дуже круто знаходить баланс, тому що в них Спільні інтереси, вони ходять в одні школи, вони гарно проводять час. І це дуже круто, тому що в нас немає такого, що там прірва інтересів між дітьми, і вони круто спілкуються. І якщо ти круто спілкуєшся, ти круто проводиш час на грі.
А тому головним секретом успіху на змаганнях називають згуртованість.
В першу чергу дякуємо всім батькам, які підтримують дані поїздки, фінансують і вкладають своїх дітей за те, що довіряють футбольному клубу «Вікторія». Нам дуже приємно, що така велика кількість дітей в нашому місті є частиною нашого клубу.
Попри досягнутий успіх, команда не збирається зупинятися. Зараз, кажуть, активно готуються до третього туру, який орієнтовно відбудеться у березні. А в фінальній частині їхнє основне завдання – показати яскраву, впевнену гру і, звісно, здобути перемогу. Окрім цього, у команди є ще одна важлива мета – підготовка до міжнародних змагань у Швеції.